Панове, працюємо на пасіці вночі, значить, форс-мажорна ситуація. В вулику сидить дві сім'ї. А і Б, умовно. Б, коротше, прикро признаватися, але відроїлася. Коротше, ця сім'я відроїлась, тому що е, вона якби бджолопакет. Е, я тут почав міняти матку. Коротше, і не встиг я поміняти, вони почали масово бомбити маточники. Е, я один раз зірвав, десь видно якогось пропустив. Е, і, ну, коротше, хворі бджоли на стосовно роїння. І сім'я номер два. Коротше, вона не відроїлася, але в неї теж розвивається ройова гарячка. Теж бджолопакет, який був. Значить, маточку я тут знайшов. Маточка ось тут, бачите, жовта мітка. І а, ця сім'я відроїлася, і тут, ну, всередині немає засіву, нічого. Ну, коротше, є там десь неплідна матка. Тут в нас є е, плідна матка і <clears throat> маточники, які вони не закладали. Я не став геморроїтись, іде взяток, коротше, що я роблю? Їх об'єдную. Але об'єдную необичним способом. Зараз роблю їм такий охренівший шок, що просто капець. Ну а що робити? Зробимо їм штучне роїння, бо гратися в мене нема коли, приїжджати сюди постійно в мене немає коли. Сьогодні б розширив би, було б хорошо. Ну, увы и ах. Вони самі нарвались, об'єм бджоли тут хороший, що тут, а що тут. Е, втрачати їм не хочеться, щоб вони там відпускали сотні тих роїв. Е, маток тут ще моїх я так і не підселив. Ну, увы, будемо тоді що? Правильно. Починати шокову терапію. Значить, що я роблю? У мене є ось до рамочки. Е, і там такі умовні сходці. Значить, прийдеться їм сьогодні жорстко, бо я буду зараз звідси доставати і всіх змішувати таким штучним роїнням тире об'єднання. Дуже мега зараз це буде незручно. Ну, тим не менше. Значить, чого я так роблю? Тому що по-другому зараз з цією сім'єю я не буду панькатися. Можна бігати, маточники зривати, все що завгодно. Чого роблю це ввечері? Часу в другий не знайшов більше. Такс. І зразу перевіряю на наявність маточників. Маточників тут нема. І ще такий момент, коли вже ось ця матка, що тут, або більш за все в них залишиться ця матка, облетиться, я їм підселю свою плідну матку.
Свою, свого вивода, бо мої бджоли, блін, що не кажи, да не рояться. Значить, ця маточка, попри те, що вона стара, ще щось трошки тут кувиркалась, ще доволі непогано. Але роки беруть своє, бо в того пасічника з пасіки матка вже була, я так розумію, два-три роки їй було, плюс свищева. Бо в нього з пасіки взагалі багато сімей, от, от просто от такі, що прям, ну, неадекватні до роїння. Якщо в мене сім'я цілий сезон сидить і спокійно реагує на всі зовнішні чинники, да, вони принесли меду. Тут в кожній рамці є якийсь мед, у нас іде взяток, вони несуть мед. Все в цьому плані чітко. Але мені не подобаються їхні оці ройові настрої постійні. І треба зробити так, щоб ці бджоли більш ніколи про роїння не думали. Цього року таку операцію роблю вже втретє. В плані е- штучного роїння. І все, все оце припадає на тих бджіл, яких я завіз цього року сюди. Ну і матка ця стара, бачите, вона вже не дуже була. Така собі. І мені... О, тут геть матка якась ось допищить. Ну це капець просто. Вони, вони вдруге хочуть роїтися, розумієте? Типу, там перший ройок був такий, що на голову не налазить. Ну в плані ройок, розумієте? Ройок. Там серйозним роєм і близько не пахло. То я їм зараз роблю ось такий перетрубацію, коротше. <clears throat> Для того, щоб вони зменшили рівень ройової гарячки. Скажете, що будуть битися? Нічого подібного. Вони коли попадають в один казанок бджоли, як правило, то вони не б'ються. Бачите, маточників тут, ну тут було їх з десяток, може, я як сьогодні вдень і переглядав цю сім'ю. Я вам скажу, доволі непогано я з ними справився. Бо ці тут є засіяні, кажу зразу, що вони саме зайшли в цей стан, мед треба збирати, а не рої відпускати. Так, що складаю рамки для того, щоб зараз ще ту сім'ю оглянути і оту матку, яка пищить, забрати.
Запомітив дуже цікаву річ. Дуже цікаву річ. Матка, яка закладається бджолами, як ройова матка, вона ще до виходу з маточника вона вже починає пищати. Тобто бджоли закладають матку цілеспрямовано на роїння, а матка, ще будучи в маточнику, не народившись, тільки почала там собі двигатись, вона вже пищить, вона вже знає, що вона має роїтися. Вона вже, будучи в маточнику, про це знає. І це просто е, мене наштовхує на думку, і, можливо, вас, можливо, е, тобто ділюсь цю інформацію, якою краще може і не ділитися. Якщо бджоли, от вони дають отій матці розуміння ще в маточнику, що вона має роїтися, бо ті, які свищ... ну, ті, які ти сам виводиш свого виводу, вони так себе не поводять. Вони виходять і починають вбивати всі інші маточники. Навіть сім'ю, яка збирається роїтися, якщо вдається підсадити маточник, той маточник вони не розгризають, виходить матка, матка вашого виводу всіх інших зразу вбиває. Якщо ройова матка, їхня ройова, вона виходить і нікого не вбиває. Там не бджоли контролюють ці процеси, там матка вирішує, вбиває вона чи не вбиває. І от матка, коли вона знає, що вона роїться, вона не буде вбивати. От таку я історію побачив, е, і вона вже знає ще в маточнику. Тобто щось є, ще бджоли закладають щось для тих бджіл, що вони попередньо знають, що вони будуть роїтися. Можливо, ви е, знаєте цю інформацію, бо я ніде на таке не натикався. Тому ділюся з вами тим, що зараз якби е, результатом своїх спостережень ділюся. Через то, я думаю, тут задача для біологів, мікробіологів, е, що тут можна цю всю історію, цю всю історію е, розширити і можна дослідити самі маточники, можливо, щось в матковому молочці є таке, що сприяє для цієї функції. Так, я десь тут чую матку. Я не факт, що я її зараз побачу, вже трошки темновато. Але факт, що вона тут десь є. Ну, все ж таки, коли матки е, покидають гніздо таким способом, в подальшому з роїнням виявляється все хорошо. Такий собі об'єднавчий собор для бджіл, блін. Ох.
Так. Ні, все ж таки пищить тут, а десь вулику. Я краще сюди дам свою плідну матку, а цю зараз, якщо вдасться знайти, заберу. І оці бджоли, оцих пасічників, які абсолютно ніяк не контролюють ці процеси в себе на пасіці, коли продають бджолопакети. Просто ті бджоли, які маточники попадуть, такі вони вже й виводять. Це дуже-дуже погані пасічники, це дуже складна ситуація в бджільництві українському. Бо потім молода людина, яка хоче зайнятися бджільництвом, бере цих бджіл, купує, і потім вона не розуміє, що робиться, сім рамок бджоли, а вона роїться, розумієте? І потім каже, да ну їх нахер, це дуже сложно. Насправді такої ситуації не повинно бути. При якісному, адекватному веденні бджіл такої ситуації не повинно бути. Вони не повинні роїтися вже на сіми рамках. Я так розумію, що там було б хоча б сім-вісім рамок розплоду, і вони надумали роїтися. То це ще я розумію. Но коли... Все-таки вулику. Но коли ситуація просто така, що воно на голову не налазить, розумієте, то це просто неправильно. Це треба, це гріш ціна таким пасічникам. І вони стараються продати бджолопакети, тому що знають, що в них буде піпець на пасіці по роїнню через місяць. Чи там через тиждень. Розумієте? Гріш ціна таким пасічникам. І от я, в свою чергу, просто тут, от в цій сім'ї банально не прийняли маточку. І давай, блін, давай лупашити. Все, що завгодно, окрім нормального, адекватного. Розумієте? Розумієте, яка біда? І я отут зараз мушу, замість того, щоб ніжитися в ліжку, стояти. Так, матка тут на рамці. Та, яка пищала, вона тут на рамці. Зараз я її знайду. І вона пищить.
Аничка, зроби добру справу. Е, прям, прям, прям під час цього ефіру включи е, світло на камері. О! Зараз я її десь видивлюся. Вона тут пищить десь по рамках ходить, по цій рамці ходить. О, бачу, бачу. Ось до. А ну, пішла на ту сторону. Диви. Бачиш?
Ні.
Ти бачиш? І вона й пищить. Є.
Лови.
Все, панове. Єдина доля, яку, яка чекає цю матку, отако. Все, до побачення. Мені цих манців не треба. Можливо, тут ще є маточники, верніш матки, які вже вийшли. Но вони не пищать, значить вони ще не збираються, можливо, не будуть. Зло бере, розумієте? Зло бере на таких бджіл. Ну тут не так бджоли, як самі пасічники, блін, просто тормоза. Просто тормоза. Аничка, можеш далі не світити, будуть бджоли на тебе летіти. Все, ми її знайшли. Ми її ліквідували. У нас в нуклеусах маточки є. Посадимо. Ну, треба дати їй випробувальний термін цій сім'ї. Посадимо свою матку. Випробувальний термін це в плані що? Щоб якщо вони потягнуть маточники, значить тут не буде матки просто. Ми позриваємо маточники. І на цьому буде все. І дамо вже тоді свою матку. Бо так вони не приймуть і нашу матку, і свою толком не виведуть. Коротше, там вже бджіл, напевно, що насипав. Ого, скільки. Блін, от який заголовок зробити до цього відео? Давай, давай напишу, працюю з бджолами вночі. Блін. Шукаю матку під фонарик. От дивіться, який маточник ось вийшов. Бачите це? Дивіться.
Ну, я вже і сьогодні в день передивлявся цю сім'ю. Я вже собі на вечір затіяв, що я це зроблю, щоб пасіку додивитися до кінця. І оця сім'я, що мала б бути б меду нормально, в ній мало би бути. Бо в цій половині ще щось трохи було. Там вже сім'ї в мене надставки добивають, блін, до кінця. А ці при такому об'ємі бджоли, блін, мені тут, я не знаю, херньою мають. Ненавиджу таких бджіл. І показую, через то я вам зараз це показую, панове, це біда. Біда українського бджільництва. Халатність, просто халатність пасічників. Саме небажання працювати. І потім приходиться отаким, як я, стояти працювати. І потім, головне, знайдеться умнік, який під цим відео напише коментар. Конечно, а ти що думав, робити не треба? Конечно, треба робити, не, не дурну ж роботу робити, блін. Підіть, блін. Підіть, бляха-муха, в кімнату, верніться назад, поставте кружку, зверніться назад, візьміть ту саму кружку, наберіть неї води і верніться ще раз назад. Я побачу, як ви будете. Ви ж скажете, що це дурна робота. От точно так само і тут. Це дурна робота, панове. Це дурна робота. Це, що я зараз оце роблю, це, це результат роботи того пасічника, який займався цими матками і бджолами ще рік тому. Розумієте? І це біда. І це біда. І мені треба тут зараз працювати. Я кажу саме більше, що в цій ситуації мене гнітить, що молоді бджолярі, молоді бджолярі, які хочуть поринути в світ бджіл, куплять такого пасічника, блін, відводки, розумієте? Куплять відводки. Ті їм там навішають, що ті відводки самі золоті в тому світі. Бакфасти, бляха-муха, еф двадцять п'ять, еф тридцять п'ять, еф мінус сто один, да, блін? Оце, що саме більше люблять. Навішають. І будуть думати, що зараз бджіл посадять, через пів тижня, блін, вже буде десять літрів меду. А воно то буде як? Бджіл посадить, вони через тиждень зрояться і буде казати, блін, та це тяжко. Ну да, сложно, коли тобі, блін, підсовують свиню.
Просто сложно, коли підсовують свиню. Не всі, звісно, такі бджоли були в того пасічника, не всі. Але левова частка. З тих відводків, з тої маси відводків, які я взяв, то це до хрена, що таких бджіл, що приходиться таке з ними робити. Там ще де з тих маток замінити, що вони адекватно прийняли, то ще нормально, там все так, як має бути. І мед є, і надставки вже поставили там, і, і все як має бути. Ну, і, і ми ще з них вже качали мед. Ми вже качали з них липу й акацію. Но ті от такі бджоли, як оце, що я ще оставив ту стару маточку, це просто тренда. Вони, вони зараз от всі отаке, я думаю, ну мало ли, стара матка там. Повинно бути все добре. Та ні хрена не добре, розумієте? Я тут такий монолог читаю, Аничка, а що ти скажеш, яка твоя думка?
Мене вжалили.
Тебе вжалили?
Да.
Охренеть. Куди, в ногу?
Да.
А це стандартна ситуація, коли отаке робиш. Больно?
Безплатно.
Безплатно? Що безплатно, то не шкода. Ну да, люди там сумасшедші гроші за це платять. За вжалення. Ну да, блін, в принципі, да. Одне, одне жалко, скільки там стоїть, бляха. Скільки процедура стоїть бджоловжалення? Не знаю, там же ж сумасшедші гроші бджоловжалення. Ще чую, хтось попікує, блін. Чи це, ну це може бути, що якось бджола прижалася там між собою бджоли десь там. Так, все, ми закриваємо. Але в цілому, панове, в цілому по пасіці, якщо брати весь масштаб, з яким ми працюємо, то все гуд. Якщо брати до уваги весь масштаб, то все хорошо. Бджоли є, мед є, матки є. Все круто, якщо брати до уваги весь масштаб. Якщо брати до уваги окремі <clears throat> ну, такі випадки, то це, панове, біда. Це біда. Так, тут в мене куча всяких цих, бо тут сиділо дві сім'ї, і треба було з ними працювати так, щоб вони один одного... От, саме лучше, що може бути. І на зиму, і на літо. Махрове утеплення. Ну на зиму це взагалі варіантів аналогів нет, блін, як кажуть. Як кажуть в країні ненормальних людей. Аналогів нет. Так. Що це таке? Трутень ла... Трутень лазить? Чи це мені показало?
Ні, це бджола лазила. О! Дивіться, скільки тут бджіл зібралось, є? Це треба їх змести. Так, окей, я по щіточку, панове. Ну, а ви підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, такого вам більш ніхто не покаже. Чого? Тому що я людина відкрита. Але я ще вам можу щось інше показати. Ну, щоб не казали, блін, що. Давай тако. Раз, раз. А, стоп, ми ж сьогодні в день відео знімали, да? Ми ж сьогодні в день знімали відео, як у нас тут з сіми чи з восьми рамок, сім рамок з медом. Коротше, я вставлю, вставлю відео просто і все. Бо вже темно, панове, вже не треба з бджолами жартувати. Все, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І звільнимо українське бджільництво від оцих горе-пасічників, які вічно, блін, пакет продав, свищева вийшла, облетілася, нормально, пойдет. Ройових закинув, пойдет. Вчіться виводити маток. Не вмієте? Підписуйтеся. Панство, що таке хороші бджоли? Пояснюю. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок. Вісім рамочок бджоли. Це в нас був бджолопакет, де я просто міняв маточку. Маточка вже вийшла. Ось тут ми ставимо ось такі ці ставили. Тут по два штуки ставилися. Тижнів три назад. І з вісьми рамок, дивіться, всі сім рамок, всі сім рамок з медом. І не просто з медом. Ну, чуть-чуть розплоду є знизу, але це херня в порівнянні з тим, скільки вони приперли меду. І це сім'я, сім'я на сім рамочок. Дивіться, рамка, блін, кілограма десь до трьох. сім рамок бджоли, точніше вісім рамок бджоли може принести сім рамок меду. Все, можна ставити медогонку з такої сім'ї, забрати сім рамок меду, а сім рамок меду це, панове, дорівнює порядка дофіга. Це добре для такої сім'ї, тобто це не добре в плані, що на велику повну сім'ю. На відводок сім рамок меду, коли відводок займає вісім рамочок всього, це більш чим достатньо. Я взагалі довольний цією сім'єю і всіма тими сім'ями. І саме головне, це сім'ї, які в нас пішли от від цієї от материнської сім'ї. І ось ця сім'я себе так показала, ця сім'я себе так, переконаний, що ця і всі сім'ї аж до кінця цього ряду так себе показали. Плюс іде взяток. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і заводьте правильних бджіл, і все буде добре.